Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину і закликати людей до молитви за Україну, за наших військових. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це радісна звістка, добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. В Слові Божому написано: бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Завдяки Ісусу Христу люди можуть наблизитись до Бога. Люди можуть примиритися з Богом, тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Бог є святий, а ми є грішні, і Бог буде судити людей за гріхи. Но Ісус Христос, Він поніс покарання для того, щоб ми не попали на суд, але хто вірив в Сина Божого, перейшов від смерті в життя. І тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути спасені. Він єдиний шлях на небеса. Немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос. Но для цього людям потрібно покаятися і увірувати. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Бог є любов, Бог любить людей і спасетеся. Читайте Святу Книгу, там усе про це написано. Це важливо для усіх людей, без винятку. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться за наших захисників. Поки вони захищають нас там, ми можемо захищати їх тут своїми молитвами. Дуже велику має сила молитва праведного. Покайтеся, вірите в Христа і моліться. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь.
Дякую вам також.
Дякую. Слава Богу.
Таке питання, а чому Новий Завіт, а ще не старий?
Старий для нам для навчання, то є Ісус Христос.
Ага.